Пане господарю, на твоєму дворі рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що на світ Син Божий родився.
Я різдвяна зіронька, свічу ясно-ясно. Я несу вам новину світлу і прекрасну.
Стає яскравим небо від зорі, стає гарячим серце від любові, вдивляється дитя у небозвід і в материнські очі світлозорі.
Во Вифлеємі зоря сіяє, там грають, грають, грають янголи на щиро злотій бандурі, грають янголи на щиро злотій бандурі. Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царі на щиро срібній бандурі, грають царі на щиро срібній бандурі. Сина зродила, в яслах вложила, там грають, грають, грають пастирі на мідяній бандурі, грають пастирі на мідяній бандурі. В яслах вложила, Ісусом нарекла, там грають, грають, грають кобзари на ясеновій бандурі, грають кобзари на ясеновій бандурі. Ісусе дорогий, та це ж нарід твій, дай Боже, Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже.
Для мене почалося все з церковного співу. Я малий в дев'яностих роках прийшов в Шевченківський гай, ну, колись ще як малий хлопець. Мені дуже подобався монаший спів, там монахи-студенти і отець Ігнатій такий, він е, довго був в гаю, і зараз він в Яремчі. Вже багато років настоятелем монастиря, ми собі літом любимо до нього приїхати, в нього на Іллі праздник в серпні.
Настоятелем.
Хоча я прийшов туди до гаю, мені дуже сподобалося, як монахи співають. Ну, та мені там було добре, я там привик, я навіть якийсь час навіть збирався йти в монастир. Мені дуже подобався цей монаший спів. З музичною освітою в мене, напевно, найменше серед нас всіх, тому що в мене всі в музичній школі, всі на сольфеджіо ходять, я на сольфеджіо був один раз в житті. Ходив три роки на сопілку, але сопілку був кинув, бо так тоді був дурний. Зараз жалію. <laughs> Мені дуже того не вистачає. Ну, але нічого, мене вони трошки підтягають. Не слух дуже добрий. От, і пробуємо разом співати. Почали разом співати вже досить давно. Оскільки я дуже любив бути в гаю і слухати монаший спів, а тут гаю нема, то я вирішив зробити гай тут.
Вдома.
Відповідно, коли Христя вже трошки підросла, десь клас, може, четвертий, п'ятий, то я вирішив спробувати навчити її церковні гласи. Маємо книжку, якби щось, вона вже потрошки зараз вже ноти знає, тоді почала вчитися десь музичні в першому класі, напевно, може навіть перед тим. О, і почали пробувати співати на два голоси. І оскільки Галя колись вела недільну школу в отця Романа Сотника, зараз отця Бориса веде недільну школу, отцю Роману в той час сподобалося, як ми співаємо. Спочатку ми приходили, співали вечірні разом з дяком в тій церкві. Пізніше отець Роман нам віддав повністю. Ну, дяк вже, йому легше трошки, бо він вже старша людина.
В суботу має вільну одну
Почали трошки йому, почали йому трохи допомагати, щоб він собі мав час трохи відпочити. Ми вже десь кілька років, я знаю, років чотири, може, співаємо стабільно кожної суботи. Ну, хіба деколи можемо десь поїхати. Співаємо вечірні.
в церкві Успіння Пресвятої Богородиці.
Та, стараємося, стараємося співати так молитовно, щоб людям хотіло молитися разом з нами. Стараємося так наслідувати, як колись в гаю було монаший спів. Ну і я знаю, я думаю, що тепер вже хтось з нас ще щось трошки розкаже.
Але ми така сім'я, можна сказати, екуменічна, що і Тарас греко-католицька церква у Львові, його рідний храм в Шевченківському гаю. У нас тут, в мене рідна церква Різдва Пресвятої Богородиці. Шлюб ми брали тут, одна дитина Христинка хрещена в гаю Шевченківському, Даринка тут в Різдва Пресвятої Богородиці. До причастя першої сповіді ходила Христя у Успіння Пресвятої Богородиці. Одним словом, для нас всі церкви миколаївські рідні.
Це Романа, та.
Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мій, ти вельми великий, ти одягнувся величчю і красою, Ти світлом наче ризою покрився, ти розіп'яв, неначе намет небо, ти збудував твою горницю у водах, із хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру, вітри своїми посланцями очиняєш, полум'я вогненне словами своїми, ти заснував землю на її підвалинах, не захитається по віки вічні.
Слава
Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Світе тихий, святия слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси, во вся времена підбити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, Тім же мір тя славить.
Я деколи, якщо мені немає що робити, то я собі просто на ходу співаю якісь пісні, якщо щось там роблю. Ну.
Вона вигадує.
А ти колядку таку сама, сама придумала і мелодію, сама слова придумала колядки.
Придумує сама. Та, і колядку.
А може ти її заспіваєш трошки? Ти ще була маленька, як ти її придумала.
А заспівати? Мені здається, було п'ять років.
Це в нас така реп-колядка від Даринки.
Тільки зіронька засяє, і всі свята почались, бо Христос ся рождає, і Він всіх благословить, як Марія молилась, то їй ангел з'явився і сказав: ти народиш сина, і вона сказала так.
Ну, я співаю все життя. Е, я в третьому класі пішла в музичну школу.
Угу.
Е, і зараз там теж вчуся в восьмому класі. Е, на скрипці. І ще там є в мене е, ніби вокальний ансамбль.
Нотки.
І на фортепіано.
Нотки.
А я теж на скрипку хочу.
Нотками керує Наталя Верес-Гой, яка теж в співочій, такій миколаївській дуже відомій, можна сказати, сім'ї Вересів. От, і вона керує ансамблем «Нотки», от то Христя відвідує. Даринка вже на наступний рік буде теж учасницею, бо вона теж вже в музичній школі вчиться, але в першому класі ще в нотки не беруть. З другого вже почне, напевно, співати. Дасть Бог.
Е, я дуже люблю їздити в Яремче е, на чування, і цього року ми е, з татом вже ніби вступили до хору передання, і ми їхали на чування, я там е, співала цілу ніч, аж в горлі пересло-, пересохло, я не мала що пити. Ну, але мені дуже подобається і м, таке дуже велике задоволення мені це дає.
Оце ще додай, що хор передання Українського католицького університету ми разом з нами їздили.
Так.
Уку.
Е, я б хотіла стати журналістом, і я б хотіла вчитися в УКУ. І для цього я вже зараз ніби починаю гарно вчитись в школі і думати, куди я буду поступати потім. І стараюся навчатися.
Ну, у мене трошки все вийшло не так, як то за планом має бути, після школи зразу вступати туди, де хочеш. Ні, поступила я спочатку в політехнічний університет, там і познайомилася зі своїм старостою групи. Так. Е, ну і особлива людина, наш тато, мій чоловік, зразу то зрозуміло. Е, Такі були моменти, от перерва, наприклад, ну Тарас свій спів, як він звик церковний, він мене вже з політехнічного почав вчити. От саме перше, що мене, ну, як взагалі так якось, ну, заворожило, тому що, ну, в гарному розумінні слова, він богородичний, це канон, чи що це було? Марія, Діво чистая.
Це така пісня старовинна.
Така дуже, така, ну, дуже відома християнська пісня богородична.
Так.
Так, і він співав одним голосом, а мені сказав мою партію, і ми отак на перерві в політехнічному університеті, що то взагалі щось таке, ну, непоєднальне, та? Ми собі співали так на два голоси, то щось таке було взагалі унікальне для мене. І мені так то, то як мантра, я собі то запам'ятала, мені було, ну, дуже, ну, якось так особливо. Такі зустрічі. Ну і з Тарасом, е, з полі... після політехнічного я зрозуміла, що все ж таки, ну, я там не можу продовжувати навчання. Я пішла на заочне навчання у політехнічному і поступила в училище культури і мистецтв на співочий відділ, народне мистецтво і диригування. І продовжила собі нормально, стаціонарно вчитися вже то, що я, ну, що мені до душі. От, закінчила училище, рік пропрацювала у Львові художнім керівником в технікумі, чи це був ліцей, ліцей. От. Тоді ми одружилися, і я вже переїхала в Миколаїв, роботу тут закинула і почала тут працювати вже в садочку музкерівником. І в Дроговижі трошки працювала директором Народного дому. Ну, а зараз наразі вдома. І займаюся з дітьми в недільній школі настоятеля, настоятель отець Борис в церкві Різдва Пресвятої Богородиці.
Що би хотіли побажати миколаївчанам, друзям, жителям громади і всім українцям в цей різдвяний період?
Найперше треба нам посилити всім нашу молитву, бо в такий час, ну, хоча і Різдво, і свята, і так далі, але поки, ну, не стане краще, так, нам треба всім згуртуватися в молитві, я би сказала. Треба однозначно любу секунду, любий момент використовувати. Ну, в собі, не в собі, десь, ну, я не знаю, звертатися до Бога, тому що, ну, інакше не знаю, чи поправиться ситуація і так далі. Треба почати, почати якось навернення своє і до Бога частіше звертатися.
Хочу в тому підтримати, що в той наш важкий час для цілої України, що дуже є важлива молитва, дуже є важлива згуртованість нас всіх. Тому що не так ми силою зброї можемо перемогти ворога, як силою Божою. І дуже є важливо наша молитва, щира молитва, молитва серцем.
Ну, якщо
Я думаю, що коли Бог з нами, то хто може бути проти нас тоді? Дуже є важливо, щоб ми так само старалися бути чистими перед Богом, щоб ми старалися викорінити багато гріхів, які є давно в нашому суспільстві.
я от е, прочитала е, в Фейсбуці, е, є такий викладач в католицькому університеті, е, не буду називати ім'я, то він написав такий до, допис, що «Боже великий єдиний нам Україну храни», а далі він написав, а далі ми собі що думаємо, що далі будемо займатися корупцією, всіма тими нечистотами, якими ми займалися, що так справа не піде. Якщо ми молимося, просимо, значить повинно все змінюватися, ну, в русло Боже, так?
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, Господеві нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому, Господеві нашому, поклін віддаймо.
А за тою колядою в дзвіночки дзвонимо, в дзвіночки дзвонимо та й вам ся клонимо. Щастя, здоров'я, миру бажаємо і довгого віку. Христос се рождає!
Христос рождає!